А далі ми розкажемо вам про голівудських екстремалів. Хто з них справжній герой, а хто лише грає крутого хлопця, наприклад, Том Круз. Підкорює літаки, стрибає з висоти 8 кілометрів і сам керує літаком.
Всі трюки, які ви бачите в кіно, це він реально виконує сам. Більше того, йому один із керівників оцих от трюкачів забороняв, мені здається, повзати по хмарочосу на висоті 200 метрів, да, без страховки. Так він звільнив цього чувака і взяв собі іншого, який дозволив йому виконувати всі ці трюки.
Безстрашний. Так.
Кіану Рівз, він реально майстер бойових мистецтв, володіння зброєю, так що теж крутий чувак. А от Він Дізель виглядає брутально, але насправді більшість трюків за нього виконують каскадери.
Серйозно?
Да, в наступному сюжеті розбираємо найкрутіші трюки.
Кіноіндустрія – це світ ілюзій. Тут все виглядає ефектно: скажений драйв, карколомні трюки, вибухи та ризик на межі життя та смерті. Але одне питання не дає спокою: хто з акторів дійсно ризикує на майданчику, а хто відсиджується у трейлері, поки за нього працюють каскадери. Том Круз – це не просто актор, а справжній майстер екстремальних трюків, який самостійно виконує найнебезпечніші сцени у своїх фільмах. Він зовсім не знає страху, його можна назвати божевільним або одержимим. Але факт залишається фактом: ніхто в Голлівуді не виконує стільки небезпечних трюків власноруч, як він. І все це не для галочки, а заради справжнього екранного видовища. Давайте розберемось, які моменти з його кар'єри змусили навіть найдосвідченіших каскадерів схопитися за голови. У «Місія нездійснена 2» Круз вирішив, що мотузки та страховка – це для слабаків. Тому він лазив по скелях Юти абсолютно без страховки, зависав на кінчиках пальців і ледь не зірвався у прірву. В реальному житті на таке наважуються одиниці, але для Тома це лише ранкова руханка. Далі було щось геть божевільне. У «Місія нездійснена. Нація ізгоїв» актор вирішив політати на зовнішній стороні літака під час зльоту. Так, ви правильно зрозуміли, він закріпився на борту і злетів на висоту понад 1500 метрів, без графіки та дублерів. Просто Круз і потік повітря, який бив йому в обличчя, зі швидкістю 400 кілометрів на годину. Якщо ви подумали, що далі буде легше, дарма. У «Місія нездійснена. Fallout» Том виконав стрибок Хейло. Це коли ти випадаєш з літака на висоті майже 8 тисяч метрів і відкриваєш парашут майже біля землі. Стрибати так можуть лише спецназівці, бо без кисню на такій висоті довго не проживеш. Але, звісно ж, Круз не став би обирати простий шлях. Він тренувався місяцями, щоб виконати цей маневр, і зробив його особисто.
І нарешті останній доказ того, що Круз, напевно, безсмертний. У фільмі «Місія нездійсненна. Смертельна розплата» він розігнався на мотоциклі, вилетів зі скелі і просто впав у безодню. Ну, не зовсім. Через кілька секунд він відкрив парашут, але сам факт, що він зробив це наживо, без тросів і сучасних технологій, вражає. Перед цим Том виконав понад 13 тисяч стрибків на мотоциклі та 500 стрибків з парашутом, щоб довести трюк до ідеалу. Кіану Рівз – це не просто актор, а справжня машина для знищення, яка навчилась всьому, що потрібно, щоб стати живою легендою бойовиків. Для ролі Джона Віка він не просто вивчив хореографію боїв, а перетворився на професійного стрільця, майстра бойових мистецтв і каскадера в одній особі. Щоб виглядати максимально переконливо, Кіану пройшов виснажливий курс підготовки, який можна порівняти з тренуванням спецпризначенців. Він працював з кращими інструкторами, де навчився блискавичній зміні магазинів, стрільбі на ходу та веденню бою в замкнутому просторі. Його відео з тренувань стали вірусними, адже на них актор вправно розстрілює мішені, немов народився зі зброєю в руках. Але Джон Вік – це не тільки зброя. Рівз освоїв джиу-джитсу, дзюдо та айкідо, щоб виглядати максимально реалістично у рукопашних боях. Усі прийоми він відпрацьовував особисто, без дублерів. Щодо погонь, Кіану і тут не пасе задніх. У Джон Вік 2 він особисто дрифтував на ретро-автомобілі 1969 року, виконуючи карколомні маневри на шаленій швидкості, без каскадерів, без підстраховки. Просто він і машина, яка летить боком на повному ходу. Коли мова заходить про голлівудський екшен, Він Дізель – одне з перших асоціацій. Домінік Торетто, м'язи, вогняні перегони – все це він. Але давайте будемо чесними, на відміну від Тома Круза, який особисто зависав на літаку, чи Кіану Рівза, що відстрілює ворогів у Джон Вік, Дизель далеко не завжди виконує свої трюки. Так, у «Форсажі» він справді гасав на мускул-карах, але вже в наступних частинах багато екстремальних сцен довірили професійним каскадерам. Візьмемо, наприклад, «Форсаж 7», фінальна сцена на даху будівлі у Лос-Анджелесі виглядала ефектно. Але Дізель лише позував у кадрі, поки каскадери виконували небезпечні маневри. А ось під час зйомок «Форсаж 9» стався гучний скандал. Його дублер Джо Уотс мало не загинув після невдалого трюку, коли трос не витримав навантаження. Він впав із висоти 9 метрів і отримав серйозну травму голови. Сам Дізель після цього був настільки шокований, що навіть не зміг приховати сліз. Чому Він Дізель не робить трюки сам?
Відповідь проста: страхові компанії не ризикують життям головної зірки франшизи, а сам актор не хоче ламати собі кістки. Так, він у чудовій фізичній формі, але коли справа доходить до реальної небезпеки, за справу беруться каскадери.